Це я сказала, що це має бути дуже-дуже крута здібність працювати, вона в мене є. Є наполегливість, вона у мене є. І мені не вистачає системи, тому що ось це те, з чим я працюю з людьми, це ти починаєш і бросаєш, або не починаєш. А я починаю, і я не завжди бросаю, але в мене є перерви у системі, і моє несистематичне викладання інстаграму, а це туди, і моє несистематичне а, виконання маніфестації, це туди. А, і це об'єктивно те, з чим я для себе вибрала працювати наполегливо, щоб вивести свою здатність вибудовувати велику систему для побудови бізнесу. Ось для цього я працюю і з собою, і з людьми, щоб, щоб ми вибудовували систему. А мільйон – це не важко. Важко тут у цьому мільйоні це не самі гроші. Це ваш внутрішній ментальний діалог, наскільки ви можете попрацювати з собою, своєю головою. Якщо ви домовились із собою, що ви встали в сім ран-, о сьомій ранку, ви встали о сьомій ранку. Якщо ви домовились, що ви працюєте до дванадцятої ночі, ви працюєте, до, хоча це, ну, не те, щоб класно. Ось, але, ну, якби. І тут дуже важливо, що ви собі кажете. Також важливою складовою є самооцінка, але це вже інша історія і не сюди.